Ми створили з вами лише один анімований об'єкт, але що робити, якщо таких об'єктів потрібно створити декілька десятків? Нам на допомогу прийде об'єктно-орієнтоване програмування, або ООП. Без зайвої теорії, тому що я так думаю, що теорія з ООП нам вже відома, також ми знаємо основи анімації, перейдемо одразу до коду. Отже, ми маємо традиційне створення віртуального полотна, налаштування заливання, обрамлення і ширини лінії обрамлення. Також маємо дві додаткові змінні, які містять значення ширини і висоти нашого полотна. Давайте почнемо зі створення класу. І ми створимо клас, який буде допомагати нам у створенні об'єктів кіл. Назвемо його Circle. Цей клас буде мати функцію конструктор, метод конструктор. Метод конструктор буде приймати радіус. І це буде змінна R. Далі наш метод конструктор буде призначати початкові координати об'єкту класа коло такими, що є випадковими. І випадковими за вісю X і також випадковими за вісю Y. І таким чином об'єкт коло буде створюватися на випадкових координатах, тобто буде мати випадкове положення на екрані під час свого створення. Для цього ми напишемо наступні команди. This x дорівнює, і далі ми скажемо, викличемо математичний об'єкт, його метод random, і це випадкове число від 0 до 1 ми помножимо на ширину нашого екрану, тобто на CW. Також ми можемо округлити це значення, сказавши math floor. І далі взявши наше рандомне значення, помножене на ширину екрану, дужки. Те ж саме ми можемо зробити для координати Y об'єкту, але тепер ми будемо множити на висоту нашого полотна. Кожен з об'єктів буде мати початкову швидкість, причому ця швидкість буде двохкомпонентною. Це компоненти швидкість за вісю X і швидкість за вісю Y, які потім будуть складатися до єдиної швидкості. Тож ми назвемо ці змінні як speed X і speed Y. Давайте зробимо це. Тож this speed X дорівнює, і нехай ця швидкість буде визначатися випадково у діапазоні від 0 до 4. Ми можемо з вами перевикористати ось цей код до цього моменту і сказати, що Ми будемо множити наше випадкове число на 5 і потім округляти його до нижньої межі. Таким чином ми будемо з вами мати ціле число в діапазоні від 0 до 4. І те ж саме скопіюємо цей рядок коду ще раз, але поміняємо одну літеру, і це буде змінна speed y. І таким чином ми отримаємо з вами два незалежні компоненти, які потім будуть складатися в одну швидкість на нашому полотні. Наприкінці функції конструктора ми напишемо this.r, і ця змінна r буде радіусом. І радіус у нас визначається при створенні об'єкта класа коло, коли ми передаємо цей параметр до функції конструктора. І тоді наш запис this r дорівнює r буде присвоювати це значення для змінної r кожного з об'єктів. І наша функція конструктора готова. Тепер треба подумати про те, що буде вміти або що мусить робити, що має робити наш об'єкт. По-перше, він повинен вміти рухатися, тобто змінювати свої координати. По-друге, він повинен вміти відбиватися від екрану. Перевіряти, чи досяг він межі екрану, якщо досяг, то міняти свою швидкість за тим компонентом, яким відповідно він досяг межі екрану, на протилежне значення. І третя дія, яку повинен вміти робити наш об'єкт, це показувати себе на віртуальному полотні, проявляти себе. Отже, давайте створимо ці три дії, і ці дії ми опишемо як функції, а функції всередині класу називаються методи. Тож створюємо три методи. Метод пересування, метод перевірки на межі і метод демонстрації себе на полотні. Почнемо з пересування. Назвемо цей метод move. В цьому методі ми будемо просто змінювати координати x, y для кожного об'єкта, додаючи до них початкову швидкість. Таким чином ми скажемо this x плюс дорівнює, тобто дорівнює самому собі, а this speed x. І також те ж саме ми можемо створити для компонента y. Ми будемо збільшувати нашу змінну y для кожного об'єкта на значення початкової швидкості. Тепер створимо метод перевірки і відбиття від меж. Назвемо цей метод checkEdges, перевірка на межі.
І цей метод буде дуже схожим на той, який ми з вами розглядали в попередньому уроці. Це буде дві перевірки. Тож перша перевірка, якщо, і ми скажемо, що якщо наша координата x буде більшою, ніж ширина полотна, мінус конкретний радіус цього об'єкта. Або координата x цього об'єкта буде меншою, ніж його радіус, то ми з вами в такому випадку поміняємо знак для значення змінної speedX. Це досягається множенням значення цієї змінної на мінус 1. Якщо ця змінна додатня, то така команда поміняє її знак на від'ємний, тобто значення буде від'ємним. І якщо ця змінна має від'ємне значення, то така команда просто поміняє її знак на додатній. Тобто у нас буде значення те ж саме, величина буде та ж сама, а знак кожного разу, коли ця умова if спрацює, буде змінений на протилежний. І те ж саме ми можемо зробити з вами для компонента y. Тут слід поміняти, що якщо координата y буде більшою, ніж висота мінус радіус, або координата y буде меншою, ніж радіус, то таким чином тоді ми поміняємо з вами швидкість за y на таку, що має протилежний знак. І на цьому функція метод checkEdges, її можна вважати завершеною. Далі ми перейдемо до створення функції демонстрації нашого об'єкта на екрані, показу себе. І назвемо цю функцію show. Отже, ця функція буде мати набір команд, які вам дуже добре відомі. Почнемо зі створення контуру. CV begin path. Далі створення. Давайте спочатку закінчимо створення контуру. Тож ми скажемо CV stroke. І можемо теж створити заливання CV fill. Тепер всередині після begin path ми напишемо CV arc, створимо коло. І це коло буде з координатами для кожного конкретного об'єкта своїми власними this x, this y, і також зі своїм власним радіусом this r. І якщо ми хочемо справжнє коло, то ми повинні вказати, що ми відмальовуємо його від 0 до До π помноженого на 2. І на цьому можна сказати, що створення класу коло завершено. Тепер перейдемо до створення об'єкта цього класу. Одразу згадаємо про те, що ми маємо справу з анімацією, тому повинні створити функцію, яка буде містити наші команди зміни властивостей для відповідної анімації, яку потім будемо передавати до функції requestAnimationFrame. Але перед цим ми повинні створити об'єкт, з яким будемо працювати. І давайте покладемо його до змінної. Ми скажемо let c1, зміна c1 від слова circle 1, коло 1 дорівнює. Далі new. Ви пам'ятаєте, що ключове слово new запускає функцію конструктор відповідного класу, і клас наш circle. Далі до цієї функції конструктора ми передаємо радіус. Значення радіусу давайте спочатку візьмемо таке, що дорівнює 50. І тепер нам треба створити функцію, яка буде визначати нашу анімацію. Але перед її створенням давайте виведемо до консолі значення змінної C1. Ми побачимо, що маємо об'єкт класа коло з радіусом 50, швидкостями за X і за Y відповідного значення або відповідних значень, і також своїми координатами X і Y. Якщо я зараз буду перезапускати цей код на виконання, ми отримаємо з вами зовсім інші значення, бо визначаються вони, я маю на увазі значення швидкості і значення початкових координат, визначаються за допомогою випадкових значень. Але радіус кожного разу дорівнює 50, бо ми передаємо це фіксоване число до функції конструктора і записуємо тут до змінної R, змінна, яка потім визначає радіус для кожного об'єкта. Об'єкт у нас поки що один. Отже, для цього об'єкта ми з вами створимо функцію анімації. Назвемо цю функцію animate. І всередині цієї функції ми від імені об'єкта C1 повинні запускати наші методи. Об'єкт повинен пересуватися, об'єкт повинен перевіряти, чи досяг він межі, і об'єкт повинен себе показувати. Ну, давайте почнемо з показу. Ми прямо скопіюємо назву цього метода, запустимо цей код на виконання. І як бачите, ми не маємо результату через те, що наш метод show, виконаний від об'єкта C1, знаходиться всередині функції, яку тепер треба запустити через запит до створення наступного анімаційного кадру. Тож ми запустимо нашу функцію request Request Animation Frame і передамо до неї назву нашої функції Animate. І ми бачимо з вами створений об'єкт. Кожного разу він міняє свої координати XY. І поки що це все. Давайте створимо з вами виконання функції move. Так, наш об'єкт повинен рухатися, але рухатися він не буде. Знову це через те, що нам треба повторити запуск функції requestAnimationFrame з параметром у якості нашої функції, назви нашої функції, але вже тепер всередині нашої функції. І тепер, якщо ми запустимо цей код на виконання, то ми отримаємо рух об'єкта, який, як ви бачите, вийшов за межі екрану. І це через те, що ми не запустили метод checkEdges. Отже, перед тим, як відобразити об'єкт на екрані, ми перевіримо, чи досяг він межі. І якщо він досяг межі, то його треба повернути назад, відбити його від межі екрану. Як бачите, зараз ми маємо рух, лінійний рух по екрану. Якщо об'єкт досягає межі, він починає від нього відбиватися. Але за собою він залишає слід, і цей слід, як ви пам'ятаєте, можна видалити, його можна стерти за допомогою команди clearRect. І ми передамо в цю команду початкові координати нашого стираючого прямокутника, і це буде початок нашого полотна. І також ми передамо до нього координати кінця нашого полотна, це CW, CW і CH. Запустимо цей код. Отримали помилку. І ця помилка виникла через мою неуважність, я приношу свої вибачення. Помилка виникла через те, що я намагався запустити метод clearRect від мого об'єкту, який не має до нього доступу. А що має до нього доступу, так це наш об'єкт TV, наш об'єкт двовимірного контексту нашого полотна. Тож тут треба, як і скрізь при роботі з графічними примітивами канвасу, треба вказувати, що ми працюємо від імені нашого двовимірного контекста. Решта ж методів запускається від імені нашого об'єкта, який має доступ до цих методів теж. Це методи move, метод checkEdges і метод show. Тепер, якщо ми зараз запустимо цей код, ми повинні отримати з вами функціонуючий об'єкт, який рухається.
Має випадкові початкові координати, рухається за якоюсь швидкістю по вісі X і по вісі Y, і воно складається в якусь діагональну швидкість, і також відбивається від меж і починає рух у протилежному напрямку. Але зверніть увагу на те, що об'єктів у нас зараз не дуже багато, а точніше, він всього один. Для того, щоб створити ще один об'єкт, нам доведеться копіювати цей код. І ми скажемо, що це об'єкт C2, і радіус у нього буде свій радіус 40. І також ми повинні, скопіювавши цей код, для об'єкта C2 запустити метод move, для об'єкта C2 запустити метод перевірки на досягнення межі і від того ж об'єкта C2 запустити метод показу на полотні. І якщо зараз ми запустимо цей код, ми отримаємо з вами два об'єкти, які рухаються по своїх траєкторіях. Один з них є меншим за інший, але у обидвох є однакові кольори заливання і обрамлення. І ви бачите, що код починає розростатися, і це лише для двох об'єктів. Якщо ми створимо ще один об'єкт, назвемо його C3, він буде мати радіус 20, і ми скажемо знову, що нам треба скопіювати цей код і тепер виконати функцію руху, функцію перевірки на досягнення межі і функцію показу на полотні саме від цього об'єкта. І ви бачите, скільки коду ми вже з вами маємо. Звісно, що ми отримаємо з вами повнофункціональний код, повнофункціональну програму, яка має три об'єкти на нашому полотні. Що робити, якщо об'єктів декілька десятків? На допомогу нам прийдуть масиви. Давайте видалимо цей код, залишимо лише очищення нашого полотна і виклик функції дозволу на анімацію. Отримаємо з вами біле полотно, також видалимо наші три об'єкти. І тепер на самому початку, перед функцією, яка перед запуском функції Animate, ми створимо довільну кількість об'єктів, яку скільки хочемо. І для цього ми створимо масив, назвемо його коло. І це буде порожній масив.
Далі ми створимо змінну let n, і ця змінна n буде дорівнювати числу об'єктів, яке ми хочемо. І давайте це буде 10 для початку. Ми можемо змінювати це значення. Тепер ми створимо цикл. Ми скажемо for let i дорівнює 1. Від 1 ми кажемо, що поки наше i менше або дорівнює n, тобто кількості об'єктів, яку ми вкажемо ось тут, ми будемо змінювати змінну i на 1. І всередині цього циклу ми скажемо наступне, що у нас є певний радіус, який буде знову якоюсь довільною випадковою величиною. Тож ми скажемо let, давайте назвемо цю змінну rad, дорівнює. І нехай наш радіус буде варіюватися від 10 до 40. Тож ми скажемо 10 плюс округлення випадкової величини Math.random помножене на 30. Тепер, маючи значення радіусу у змінній rad, ми можемо з вами записати новий об'єкт з цим радіусом як наступний елемент масиву. Для цього ми скажемо, звертаючись до самого масиву, скажемо push. Метод push, як ви пам'ятаєте, додає ще один елемент до масиву. Що ми будемо додавати? Ми будемо додавати новий об'єкт. Ми додамо новий об'єкт з єдиний, пам'ятайте, що єдиний аргумент, який має функція конструктор, це радіус. Якраз таки ми передамо до методу конструктора значення змінної rad. Ось так. Тепер, якщо ми виведемо до консолі наш масив, ми отримаємо 10 об'єктів одного і того ж типу, кожен з яких має, як бачите, свої властивості, але ці властивості є однаковими. Тож ми маємо властивості, які є однаковими, але значення цих властивостей для кожного об'єкта відрізняються. І це чудово, бо кожен об'єкт у нас буде жити своїм, нібито своїм життям. Таким чином, маючи цей масив з об'єктів, ми можемо з вами створити ще один цикл, і цей цикл буде знаходитися всередині нашої функції Animate. Давайте перевикористаємо його, принаймні умову циклу. Ми можемо використати в нашій функції Animate, і ми скажемо, що змінна і у нас буде приймати значення тепер вже від нуля, бо ми будемо йти масивом, звертаючись до його індексів. І ви пам'ятаєте, що індекс першого елементу масиву дорівнює нулю. Далі ми скажемо, що ми йдемо з вами до довжини цього масиву, і тут треба поставити чітке менше, бо останній елемент масиву має індекс довжина мінус 1. Змінну і ми будемо змінювати на одиницю. Також поставимо закриваючу дужку. І всередині цього циклу ми скажемо наступне. Поточний елемент масиву, до якого ми звертаємося. Спочатку це нульовий, потім перший, потім другий, потім третій, і так до довжини масиву мінус 1. Ми звернулися до об'єкта, і тепер ми маємо доступ до його методів, і таким чином ми можемо їх виконати. Тож перший метод, який ми виконаємо, це метод move. Другий метод, який ми виконаємо, це метод checkEdges, перевірка на досягнення межі. І третій метод – це показ на екрані. Давайте спробуємо запустити цей код на виконання. І ми отримаємо з вами низку об'єктів, кожен з яких, ну, ви бачите, відживе своїм життям, хоча вони всі схожі, принаймні за кольором, за типом, але кожен з них має свій радіус, кожен з них має свої початкові координати, кожен з них має свою швидкість. Але доступ до методів класу у них є у всіх однаковий, тобто вони можуть рухатися, вони можуть відбиватися від меж і роблять це, і також вони відображають себе на екрані. І це зроблено саме проходом по масиву, який зберігає ці об'єкти, ось цим циклом. Тож тепер ми можемо запускати цю програму кожного разу, отримувати випадковий набір об'єктів. Давайте заберемо з вами виведення до консолі. Випадковий набір об'єктів на нашому полотні. Причому тепер ми можемо з вами змінювати їх чисельність. Тобто ми можемо сказати, що це буде 100 об'єктів і отримати 100 об'єктів. Ми можемо сказати, що це буде один об'єкт і отримати лише один об'єкт. Отже, як ви змогли побачити, об'єктно-орієнтоване програмування у поєднанні з графічними побудовами дозволяє нам створювати цілу низку однотипних об'єктів, які мають багато спільних рис, але все одно відрізняються один від одного. І цей принцип дуже часто використовується у багатьох галузях, таких як створення комп'ютерних ігор, створення різноманітних наукових презентацій, анімацій і також візуального моделювання, особливо якщо ми говоримо про наукову сферу.